Ця от вівтарна сторона, вони її вибрано так архітектурно три вікна. І якби вони тим уже самим символізує Свята Тройця. Ікони найшвидше, що сюди буде Різдво Христове, сюди Благовіщення.
Настоятель храму святого великомученика Юрія Переможця Михайло Бабій розповідає Суспільному про вівтарну частину і показує, де залишили місця для ікон. Загалом розписаний храм буде у візантійському стилі.
Він носить більш аскетичний характер, навіть в якому би місці не стояли і на Христа дивилися в різній частині храму, і можете спостерігати, як очі Христа просто за вами як ведуть, як дивляться. У чому і є певна специфіка візантійського іконописа, що от оця от таємничість, аскетичність, вона передається ось таким чином, що Христос спостерігає за вами.
Розписують храм троє нацгвардійців. Володимир Бойко мобілізований, головний сержант. Ні художньої освіти, ні досвіду розпису, каже, немає. Запитали, показали, приступив до роботи. За 3 тижні вже набув досвіду.
Налажується пару видів фарби, тобто з темної і витягується аж до світлішого. Відчуття хороше, спокійне.
Командир відділення Ярослав Гончар у Нацгвардії служить за контрактом. Це вперше, каже, розписує храм. Досвіду чи освіти художньої немає. Перш ніж взятись за цю справу, радився з батьками, брав благословіння у священника, а далі збирав досвід і знання.
Передивлялися дуже багато роликів в інтернеті, як це все робиться. Неодноразово вже їздили до майстрів. В Хмельник їздили теж до батюшки, який розписує власноруч храм. Він нам теж дав декілька цікавих порад. І так якось виходить.
Наразі Ярослав пише обличчя. Каже, під час цього процесу відчуття повного спокою.
У них в кожного є свій особистий погляд, і вони зображені не просто як картинка, а вони ніби живі і ніби показують якусь окрему емоцію.
Сергій Татчин єдиний у цій команді іконописців має художню освіту. Він мобілізований 25 лютого, командир взводу. Але це теж перший його храм. Всі нацгвардійці, перш ніж приступити до іконопису, отримали благословіння від священника. Але кожна ікона – це окрема молитва до святого, якого зображуєш, каже військовий.
Велика честь, відповідальність, приємність працювати в такий складний час над таким серйозним проєктом.
Перший камінь на будівництво храму на території військової частини заклали в липні 2020 року. Ініціатор – командир частини Володимир Джула. Каже, все робили як для себе, за сучасними стандартами. На дверях вітражі, такі ж планують встановити і на вікнах, підлога з підігрівом. З усім допомагали благодійники.
Мрія збулась, матеріалізувалась, кажу відверто, що було важко, тому що Тут тільки кошти вкладались, чи верніше будували за рахунок спонсорів і меценатів, державні гроші сюди не вкладались, тому було дуже важко.
Стіни храму пофарбовано в кольори українського прапора жовтою та блакитною фарбою. Крім того, їх прикрашатимуть і вишиті ікони. Одну з них створювали майже 2 роки. Це образ Юрія Переможця. Згодом ще буде розписана купольна частина.
Ми працюємо над цим проєктом кілька тижнів, орієнтовно так думати, тому що це складний процес дуже. Тут велика деталізація, багато орнаменту, 35 святих образів. Загалом такий проєкт може тривати в такій кількості художників, ну, 2 роки.
За тиждень храм освятять. Запланували цю подію на 23 лютого. Це каже настоятель храму та військовий священник Михайло Бабій символічно, бо доки будуються і освячуються храми, триває життя.
Знак того, що ми вистояли, саме перше. Не тільки, скажімо, там територіально, адміністративно, що ми вистояли як країна, але ми вистояли внутрішньо, як віруючі люди, як християни, як українці, яке дійсно поєднала нас ця війна дуже міцно і сильно. А цей храм ще більше буде, я сподіваюся, впливати на єднання нас в єдине ціле, велику націю.
В умовах воєнного стану служби в храмі відвідуватимуть лише нацгвардійці. Після перемоги доступ відкриють усім жителям міста. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.